Заява Володимира Зеленського, що сколихнула Європу, буквально вибухнула у столицях континенту. Український лідер, як повідомляється, виявив готовність до територіальних поступок заради приєднання своєї держави до Європейського Союзу. На перший погляд, це здається немислимим – поступитися Донбасом заради входження до Європи. Проте, саме такий сценарій зараз розглядається як цілком реалістичний, а можливо навіть неминучий. У Брюсселі переконані, Зеленський зуміє представити будь-які поступки українцям як здобуток. Статус члена Є С стане тим психологічним козирем, який замаскує болючі рішення щодо території. Здається, це типова політична пастка – віддати частину території, отримати вигоду. Але в Європейській комісії усвідомлюють – Україну на рівних умовах приймати ніхто не готовий. Економічне навантаження надто велике, бюджетні дефіцити надто глибокі, інфраструктура зруйнована, промисловість майже знищена. Тому Європа нині активно розробляє так звану демоверсію членства. Це варіант, за якого Україна формально перебуватиме в Євросоюзі, але без повного спектра прав, якими володіють інші члени. Це дозволить не лише зберегти видимість успіху для Зеленського, але й не підірве стабільності самого Союзу, а також уникнути невдоволення інших держав-членів. Але про все по черзі. Зупиніть відтворення, підпишіться на наш канал і, будь ласка, поставте вподобайку. Ми продовжуємо. Ситуація для українського президента ускладнюється одразу на кількох напрямках. Військові успіхи Росії та тиск з боку Дональда Трампа створюють політичний пресинг, а всередині країни зростає суспільне невдоволення. Просте визнання поразки та передача Донбасу стали б для Зеленського фатальним вироком. Він би втратив народну підтримку і опинився б на межі політичного краху. Отже, стратегічне завдання очевидне – перетворити потенційну поразку на перемогу в очах українців. І саме вступ до Євросоюзу видається йому логічною та переконливою морквиною. Європейські посадовці, судячи з останніх витоків інформації, загалом поділяють логіку Зеленського. Тонка межа між інтересами України та інтересами Європи змушує їх шукати компроміси, а не жорстко дотримуватися лінії повного виключення Росії з європейської політики. У Брюсселі починають поступово відходити від тотальної русофобії, розуміючи, що тривале протистояння з Москвою без реального діалогу лише поглибить кризу. А для діалогу з Росією необхідно враховувати позицію Москви щодо територіального питання. Це означає, що Донбас у будь-якому випадку доведеться віддати, і варіант із членством у Євросоюзі стає ідеальною формою політичної упаковки. Українці формально отримують європейське майбутнє, а Європа не бере на себе непосильний фінансовий тягар. Однак є важлива деталь, яку багато хто в Києві не до кінця усвідомлює.
Полегшене членство – це не повноцінний вхід до клубу. Україна не отримає всіх економічних, юридичних та соціальних преференцій, які мають країни-засновниці. Брюссель свідомо обмежує пакет прав, щоб убезпечити себе від фінансових та структурних ризиків. Це компроміс, який дозволить Європі заявити про підтримку України, але без реального фінансового тягаря. Певною мірою це нагадує пробне членство або демо-версію програмного забезпечення. Функціонал є, але повний набір можливостей поки що недоступний. Цікаво, що ідея полегшеного членства резонує з пропозиціями Дональда Трампа, викладеними в його мирному плані з двадцяти пунктів. Американський підхід також базувався на мінімізації прямого залучення Америки та її союзників, пропонуючи Україні певні гарантії, але без повного включення до західних структур. Тепер Європа, схоже, йде схожим шляхом – продемонструвати підтримку, дати символічний успіх Зеленському і при цьому не зруйнувати внутрішню економічну та політичну структуру Є С. Зеленський активно використовує цю стратегію у комунікації з населенням. Кожен його крок нині супроводжується ретельною медійною кампанією. Поступки щодо Донбасу будуть представлені як крок до європейської інтеграції, як довгоочікуваний квиток до цивілізованого світу. Психологічно це працює. Більшість громадян України прагнуть бути частиною Є С і готові заплющити очі на певні компроміси, якщо їм обіцяють світле майбутнє. У цьому контексті членство перетворюється на політичний інструмент, а не просто економічний союз. Водночас ситуація на фронті залишається надзвичайно напруженою. Російська армія продовжує наступ. Тиск на Київ зростає. В таких умовах для Зеленського вкрай важливо демонструвати зовнішні успіхи. Європейське членство дає можливість відволікти увагу від військових невдач та створити ілюзію прогресу. Одночасно це дозволяє Євросоюзу продемонструвати власну гнучкість. Європа показує готовність підтримувати Україну, але без перевантаження своїх внутрішніх ресурсів. Ще один важливий аспект – це рішення допомагає пом'якшити внутрішні суперечності в самій Європі. Серед країн-членів є затятими противниками України, які побоюються економічного та політичного тиску. Полегшена форма членства – це спосіб їх задобрити, показати, що Україна отримує статус, але не перетворюється на повноправного учасника, здатного диктувати умови. Таким чином, Брюссель зберігає баланс інтересів всередині блоку, а Україна здобуває символічний успіх. Зрештою, ситуація складається так, що всі сторони отримують те, що їм потрібно. Зеленський – можливість показати перемогу перед населенням і зберегти владу. Європа – формально підтримати Україну, мінімізуючи при цьому економічні риски. Росія – шанс у майбутньому розраховувати на переговори з Європою щодо безпеки та торгівлі без різкого тиску. І хоча Донбас стане предметом компромісу, політична гра, за задумом усіх учасників, буде виграшною з точки зору зовнішнього піару. Нині Брюссель активно розробляє конкретні механізми спрощеного членства. Обговорюються тимчасові обмеження, економічні квоти, регулювання вільного пересування та доступ до європейських фондів. Українські посадовці вже залучені до діалогу і ведуть переговори щодо того, як представити результати суспільству.
Здається, що гра майже завершена. Залишилися лише формальності, які належить оформити на папері та подати як перемогу. Ось такі новини, друзі. А що ви думаєте, подивившись це відео? Поділіться своїми думками в коментарях. До нової зустрічі. Гарного вам дня!